Слава Україні! Чергова дорожньо-транспортна пригода з постраждалими на Хмельниччині. Три пожежі за минулу добу в області. Юний боксер з Шепетівки став чемпіоном України з боксу. Про це та більше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо п'ять хвилин на головне. В Україні пропонують штрафувати за порушення комендантської години. Днями у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Документ пропонує запровадити такі штрафи для громадян від восьми з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч гривень. А для бізнесу мінімальний штраф п'ятдесят одна тисяча гривень, максимальний ж сто дві тисячі гривень. На Хмельниччині чоловік став посмертним донором для трьох пацієнтів. У пацієнта лікарі діагностували смерть мозку. Його дружина дала згоду на посмертне донорство і цим врятувала три життя пацієнтів, які потребували пересадки органів. Двоє з них неповнолітні. Про це розповіли у Хмельницькій обласній лікарні встановлення діагнозу смерть. Смерть мозку відбулася протягом двадцяти чотирьох годин. У цей час проводяться спеціальні діагностичні процедури за участі реаніматологів, нейрохірургів, невропатологів та трансплант-координатора. Про це пояснили у лікарні. Трансплантація вилученого серця була проведена на базі Хмельницького серцево-судинного центру, а трансплантацію нирок провели у Києві. Все пройшло успішно. Одна з нирок трансплантована дівчинці віком сімнадцяти років, інша – хлопчику, якому дванадцять років. Вони довго перебували на гемодіалізній терапії. Врятовано три життя. Чергова аварія на Хмельниччині. Цього разу дорожньо-транспортна пригода трапилась у Славуті. В ній постраждала сорокачотирирічна жінка. Про це повідомили в поліції. По вулиці Ярослава Мудрого легковик «Тойота Авенсіс» збив місцеву мешканку, яка переходила дорогу по зебрі. У результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохідка отримала травми. Її госпіталізували до Славутської багатопрофільної лікарні. За кермом автомобіля був шістнадцятирічний водій. Поліцейські встановили, що юнак не має водійських прав та й авто не його. Легковик належить знайомому хлопця. За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Автомобіль вилучили, наразі триває слідство. Три пожежі за минулу добу на Хмельниччині. Отже, учора по обіді в селі Вільховець горіла господарча споруда. Сталося займання через ймовірне коротке замкнення електромереж. Вогонь пошкодив покриття, перекриття та речі домашнього вжитку. А ввечері цієї ж причини спалахнув житловий будинок у селі Шибена. Теофіпольські рятувальники оперативно ліквідували займання, проте вогонь пошкодив покриття та перекриття. Крім того, на вулиці Нігінське шосе в місті Кам'янець-Подільський надзвичайники погасили сміття, яке займалося в підвалі багатоквартирного житлового будинку. Нещасних випадків на пожежах не було.
Із першого листопада на Хмельниччині не можна буде ловити рибу. На водних об'єктах Хмельницької області заборонили вилов риби на зимувальних ямах. Обмеження діятиме до початку нерестового періоду. Такі обмеження запровадили, аби зберегти рибу та забезпечити їй оптимальні умови для зимівлі. Отож, для зимувальних ям забороняється промисловий вилов водних біоресурсів, любительське і спортивне рибальство, в тому числі з берега, а також пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден. Нагадуємо, за порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу із відшкодуванням завданих збитків. Рибоохоронний патруль подав перелік меж зимувальних ям для риби у Хмельницькій області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. З переліку можете ознайомитись на сторінці Facebook «Хмельницький рибоохоронний патруль» або ж у телеграм-каналі Першого Подільського. Для зручності скануйте ку ар код та долучайтесь. Юний боксер Шепетівки став чемпіоном України з боксу. В Чернівецькій області відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Участь у чемпіонаті взяло триста шістдесят спортсменів з різних куточків України. Честь міста Шепетівка захищали вихованці відділення боксу Шепетівської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Алтуняна Максима Олеговича. У ході напружених двобоїв Бабічев Веніамін став чемпіоном України з боксу серед юнаків у ваговій категорії вісімдесят кілограмів. Усі двобої Веніамін завершив достроково перемогою у першому раунді та був визнаний кращим боксером чемпіону. Вітаємо чемпіона та його наставника з яскравим виступом та бажаємо перемог на міжнародному рівні. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Усі деталі у Телеграм. Бережіть себе. Слава Україні!